Проект взагалі націлений, по суті, ну, поставити це все на рейки. Да? Ми сміємося, що у нас дуже часто під час підготовки цього тексту була залізнична тема, а, але насправді дійсно ми виписували механізм, як це має запуститися. Тобто ми виписували, які речі, які забули, ну, через певні причини не були включені в законопроект. Ми виписали те, що спадкуються ліцензії, і те, що в цифрових мультиплексах має бути не менше двох місць для суспільного мовлення. Саме в цифрових, тому що може бути ситуація, що дадуть аналог цифровий, а аналог потім згорить. Тобто ми намагалися якраз іти по тим деталям, які дозволять нормально запрацювати суспільному мовленню. Тому що ми працювали з колективом, це були різні представники, юристи і експерти і з, ну, власне, з громадянського суспільства, з Державного комітету телебачення, роботи з національною телекомпанією. Ми от ці три дні працювали дуже інтенсивно і, звісно, могли що забути, тому якщо є здраві ідеї, ми будемо тільки за. Тобто у нас абсолютно така, <laughs> якби відкрита, да, тобто ми хочемо створити суспільне, і ми абсолютно націлені на це, і хочемо це зробити якомога швидше, тому що всі ці двадцять три роки і всі сімнадцять років створення суспільного, всі десять років, які я займаюся цією тематикою, ми бачимо, що без е, певного локомотиву на телеринку, тобто без того, хто дає стандарт, ринок буде опускатися все нижче і нижче. Тому що людей насправді цікавлять базові такі речі, да, тобто як ці три С чи чотири С, сміх, страх, секс. І, на жаль, те, що ми в якості телепродукту опустилися саме до цього рівня, це ні до чого хорошого не призводить. І мені особливо дуже сумно, коли я згадую старі ай сі ті ві чи старі плюси тих дев'яностих років, де були досить е, інтелектуальні передачі, які було цікаво, навіть мені малому було цікаво дивитися. І мені дуже сумно, що зараз включається телевізор, мені його хочеться більше вимкнути, тому що я бачу одноманітний і не дуже цікавий продукт. Тому моє сподівання, як навіть споживача, вже майбутнього споживача суспільного мовлення, що він просто поставить таку планку, до якому ринку доведеться підніматися. А це, в свою чергу, буде піднімати дискурс суспільства. Тому думаю, що від, ну, власне, я намагаюся зробити те, що я можу, як юрист, і намагаюся докласти всіх зусиль, щоб цей процес йшов якомога швидше і ефективніше.